Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на нашому каналі огляд з автохімії, автотоварів, які я придбав в магазині MOYO по дуже цікавим знижкам, по дуже гарним цінам. І сьогодні хочу продемонструвати вам свої покупочки і подивитися, що я придбав на даний момент. Тож почнемо наше відео з такого очисника скла. Це очисник скла Glass Cleaner, відповідно від компанії Nowax Car Cosmetics. Швидко та легко очищає, блиск без розводів, зменшує відблискування. 250 мл, професіональна лінія. Отже, товар був куплений по дуже привабливій ціні, застосовуючи мої бонуси і промокоди. Ціну зараз ви можете бачити на екрані. Що пише виробник? Є українська мова, очисник скла, засіб, який містить активні нанодетергенти. Новітня формула швидко видаляє стійкий масляний шар нальоту, дорожній бруд, жир, утворюючи яскраво чисту поверхню зовнішніх та внутрішніх поверхонь скла. Не залишає розводів і плям, проникає в мікропродряпини скла, сприяє плавній роботі щіток склоочисника, зменшує відблискування. По виробнику це у нас місто Львів, є офіційний сайт Nowax.ua, придбав в магазині MOYO, подивимося, як він працює, оскільки так, скло у нас трішки брудненьке, але такий засіб я придбав, тому подивимося, що він себе представляє, і по дуже гарній ціні, як ви можете бачити, зараз на екрані я його придбав, оскільки забруднене скло – це завжди проблема в будь-якому автомобілі, тим більше, коли погода нестабільна. Що ж, продовжуємо далі. Далі ми також придбали отакий антизапотівач скла. На минулому автомобілі в мене це прям була проблема, оскільки тільки приходила осінь, одразу я купував якісь такого плану товари, тому що в мене скло було дуже сильно потіло. Ну, а це я взяв для того, щоб на майбутнє подивитися, що воно і як воно. Так, а до речі, ще хотів по терміну придатності подивитися. Тут у нас дата виготовлення 20.06 так, 23 року, а термін дії у нього, термін придатності 5 років, як ви бачите. Так, тепер дивимося, що в нас тут. Термін придатності до 2029 року, тобто все свіженьке. А дата випуску 6 місяць 24 року. Цей товар у нас від бренду CarLife, Anti-Fog Agent, антизапотівач про хімія. Що пише виробник? На зворотньому боці у нас там все на англійській мові, є стікер з перекладом, тобто вироб не для України був зроблений. Антизапотівач скла. Професійний засіб для боротьби із запотіванням автомобільного та віконного скла, дзеркал, візорів мотоциклетних шоломів. Покращує оглядовість, запобігаючи швидкому запотіванню скла. У вологу погоду видаляє забруднення, наліт тощо. Регулярне застосування запобігає швидкому запотіванню і забрудненню. Виробник також місто Львів, верніше Львівська область. 270 мл, 200 мл і 270 мг нето. Отакий аерозоль. Подивимося, як він буде справлятися з запотіванням. І, до речі, я напишу відгук свій в цьому відео, якщо комусь буде цікаво це. Так, наступний товар, що ми ще придбали, це у нас поліроль для панелі приладів. Це вже баночка трішки більше. З ароматом вишеньки вибрав. Є різноманітні препарати, різноманітні вкусові елементи від цього бренду. Також ціна зараз на екрані. Бренд Nowax Black Cockpit Cleaner. Що ми можемо бачити на зворотньому боці? Також це місто Львів. Поліроль панелі приладів Black Cherry, тобто чорна вишня. Засіб повертає первинний блиск всім пластмасовим, вініловим та гумовим елементам обшивки салону автомобіля, створюючи на поверхні стійкий антистатичний шар, який відштовхує пил і бруд. Завдяки унікальній технології порційного виявлення ароматизатора залишає в салоні автомобіля приємний свіжий аромат. Такий у нас також є товар, оскільки да, панелька у нас вже електризується. По запаху я чую вишню, але вже в машині попробуємо, як він буде справлятися. Що в нас по терміну придатності? До 2030 року він у нас дійсний, і виготовлення квітень 2025 року, і також товар у нас мається. 450 мл, місткість по воді 520 мл. Наступний товар, який до нас приїхав, це отака прикольна пахучка Green Lemon, зелений лайм. Мені дуже подобається саме цей аромат, оскільки цей автомобіль, який зараз у мене є, я придбав саме з таким ароматом, і мені чомусь зовсім він подобався. Подивимося, як він функціонує, тобто тут є певний момент щодо його монтажу. Зроблено в Польщі. До речі, також по дуже класній ціні я придбав даний товар. Зараз ви можете бачити її на екрані, а все завдяки моїм бонусам, які MOYO отримав за зйомочку відео. Тому подивимося на цей прилад. На українській мові тут є що можна почитати. Перед використанням продукту уважно ознайомтесь з інструкцією, відкрийте пляшку і розташуйте її в пластиковому корпусі. Потім закріпіть продукт на вентиляційній решітці, розміщувати продукт лише в вертикальному положенні. Таким чином він розміщається. Завтра ми вже це спустимося до автомобіля і його замонтуємо, побачимо, як він пахне. А зараз можна його відкрити. Є у нас такі запчасті, безпосередньо сама пахучка. Я вже чую, як вона пахне. Тут у нас якась кнопочка і затискач. Це ось сюди монтується або так, ну у нас виходить отак. Іде сам запах, арома, отакий його. Такий товар також у нас в наявності, друзі. І останній товар, який я хотів би порекомендувати, на який вже у мене є огляд на каналі, і додатково також хочу про нього коротенько розказати, хто не бачив мої відео. Це такий поліроль Turtle Wax, який спеціально розроблений для видалення будь-яких подряпин з вашого автомобіля. Я про це вже зняв окреме велике відео, де протестував його на власному автомобілі і впевнився, що цей виріб дійсно працює, оскільки там були такі доволі немаленькі подряпини, і він справився. Так, прийшлось трішки потерти, Цей засіб для ручного використання також можна використовувати за допомогою шліфувальної машинки на мінімальних оборотах. Дійсно працює, дуже класна штука. Кому цікавить і хто хоче прибрати не тільки сліди подряпин, а також сліди пташиних екскрементів або залишків якогось бруду і тому інше, затерти, то дуже класний, крутий результат. Мені він дійсно сподобався, я можу рекомендувати даний товар вам. Тому, друзі, переходьте на це відео, також подивіться, я прикріплю відеоопис, яке я зняв про цей товар. А магазину MOYO, як завжди, дякую. Всім дякую також за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо щось цікаве, якщо вам подобається мій контент. Такий сьогодні товар. А всім, хто дивився, дякую за перегляд. Пока-пока. Друзі, ще момент. Тут так плотненько він вставляється до щелчка. Зрозуміло? І тут тепер є регулятор такий плавний. І також знизу ми можемо бачити отакі елементи, тобто від меншого до більшого збільшується рівень подачі освіжувача. А оця баночка, вона якось ставиться, мабуть, отак вниз просто. Ага, отак. Ось. Все, я розібрався. Отаким чином воно монтується і цепляється на торпеду, на наш воздухозабірник, і вверху регулюється рівень подачі. До речі, запах прикольний, мені подобається. В автомобілі буде те, що треба. Тому отак ми його винімаємо тепер. Отакий елементик тут є. Закриваємо, щоб не видихувався до завтра. І завтра ми його вцепимо на наш автомобіль. Да, запах класний.